Доброго ранку! За декілька днів наступить найдовгоочікуваніше свято – Новий рік. І сьогодні я хочу запропонувати вам виготовити новорічну листівку, яку ви потім зможете подарувати своїм рідним, близьким або друзям. Дивіться далі, повторюйте за мною, і у вас все вийде. Для виготовлення листівки нам з вами знадобиться білий аркуш паперу, кольоровий папір зеленого та помаранчевого кольору, клей та пензлик для клею, ножиці, самоклеючі блискітки та простий олівець.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Ось така чудова листівка у нас вийшла. Я дякую вам за роботу, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та дивіться багато цікавих відео. До нових зустрічей!